Є в українського театру добра традиція. Щороку перед Різдвяними та новорічними святами проводити шоу та залучати всю свою яскраву палітру: і балет, і пісні, і танці. Перед глядачами постають абсолютно всі актори театру, і молоді, і заслужені. Тому публіка від цього в захваті, адже це ще одна нагода зустрітись зі своїми кумирами. Новорічні вистави в українському театрі побачать загалом 20 тисяч глядачів від маленьких до дорослих. Цього року актори розпочали незвичні чартерні рейси від звідси до сюди. І заправляли польотами найголовніші авіатори дійства директор театру Микола Берсон та головний режисер Олег Ігнатів. будь-який інцидент ми розрішаємо швидко, качественно і в срок установлений нашим спонсором крупнішої фірмою-переводчиком «Покатос». ПоКАТОС! Полетим зможемо. Мы иногда отправляли в железнодорожную поездку, а сейчас решили отправиться в авиарейс. Вот те катаклизмы, которые происходят на сцене с нашими пассажирами, какие зачастую бывают и в жизни, мы перенесли на сцену, только сделали это очень по-доброму, постарались с юмором, чтобы зрителям было весело и интересно. Авиакомпания Воттена, спонсором, которая является крупнейшая фирма перевозчик. Пападос от, предлагает нашим зрителям этот чартерний рейс в новогодні торжества. А попереду у театра і глядачів продовження палких взаємовідносин. Адже невтомний директор Микола Берсон і актори і весь режисерський склад готують чергові сюрпризи. Серед них і нові прем'єри, і мюзікли, і довгоочікувана зустріч з оперетою. Ми зараз готуємо на слідуючий. Веру зустріч з апірети, який. уже как бы отошла немножко, и зритель скучает, на 8 марта они увидят. Кстати, я могу сказать, что с 29 декабря билеты на март месяц и на премьеры поступят в продажу. Но так как зрители берут заранее, то интернет и касса с 29 декабря будет продавать билеты на весенние программы март месяц. Потому что январь-февраль практически проданы все. Олег Вардіоло Хусаїнов МСН.